Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Перед вами EcoFlow Glacier Classic 35 літрів. Це портативний односезонний холодильник, який може працювати або як морозильник, або як холодильник. Він може живитися від акумулятора, сонячних панелей або автомобільної розетки. Тож це дійсно універсальний портативний холодильник, і ми зараз з вами оглянемо його детальніше. Але перед початком, як завжди, попрошу вас вподобаєчку поставити, підписатись на канал, ну а ми полетіли. Перед нами масивний, але візуально акуратний портативний холодильник на 35 літрів. Габарити 706 400 на 405 мм, а вага 20,5 кг. Тому це не хендбек для однієї руки, а серйозна річ для авто, кемпера або човна. Ступінь захисту IPX4 підкреслює, що краплі дощу чи бризки йому не страшні, а от занурення в воду, звісно, не передбачено. Головна деталь конструкції – верхня кришка. Вона підіймається вгору, не з'їдаючи простір довкола, тому завантажити продукти зручніше, ніж у холодильники з боковим відкриттям. На праву сторону винесена основна панель з дисплеєм і зрозумілим енкодером для керування. Тут же перемикаються режими, задається температура, кришка знімна і реверсивна. Її можна перекинути на інший бік, щоб петлі дивилися ліворуч або праворуч. По обидва боки корпусу інтегровані великі посилені ручки. Роз'єм живлення розміщений на лівій грані під резиновою заглушкою. Під нею роз'єм змінного струму для мережевого адаптера та постійного струму для автомобіля чи сонячної панелі. Поруч посадкове місце для фірмового змінного акумулятора. Сам акумулятор форм-фактору касета засовується збоку в окремий слот і фіксується, утворюючи із корпусу єдине ціле без звисаючих проводів. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Але його потрібно докуповувати окремо, він не йде в комплекті. Внутрішній простір організовано під однозонну роботу, але є ще версія на 45 та 55 літрів, і от вони створені для двозонної роботи. В них передбачені напрямні всередині та знімні перегородки. Її можна легко встановити в пази, поділивши об'єм на окремі відсіки з власними температурними налаштуваннями. Тобто одночасно можна певні продукти заморожувати, а інші просто охолоджувати в одному холодильнику. У комплекті також йде металевий кошик-сітка для швидкого сортування і щоб витягти продукти одним рухом, не риючись по дну. EcoFlow Glacier Classic 35 літрів – це портативний холодильник з достатнім внутрішнім об'ємом і розширеним функціоналом. Холодильник може як охолоджувати продукти, так і заморожувати їх. Його корисний об'єм становить 35 літрів, чого вистачає для зберігання продуктів і напоїв на компанію під час подорожі. А температурний діапазон від мінус 20 до плюс 20 градусів за Цельсієм дає змогу адаптувати холодильник під будь-які потреби. Точність підтримання температури до плюс-мінус 1 градуса, що дозволяє безпечно транспортувати навіть продукти, які потребують суворого контролю, як от м'ясо, морепродукти або медичні препарати.
В основі Glacier Classic використовується екологічний та ефективний охолагент R600A, який швидко охолоджує камери і забезпечує стабільну роботу компресора. У стандартному режимі охолодження 4 градуси споживання енергії становить лише 165 Вт на добу, а в режимі заморожування до мінус 18 градусів близько 520 Вт в годину, що робить його економним навіть під час автономного живлення. Холодильник має рівень шуму нижче 38,5 дБ, тож працює тихо і не заважає під час відпочинку або сну. Для живлення передбачено кілька сценаріїв: від електромережі 240 вольт, автомобільної розетки 12 або 24 вольти, сонячних панелей від 11 до 30 вольт, а також через USB-C вихід в підключеному акумуляторі. Як я вже говорив, акумулятор у базовій комплектації не постачається, але за бажанням можна встановити фірмовий модуль ємністю 298 Вт годин, який забезпечує до 39-43 годин автономної роботи та додатково виконує роль павербанка для заряджання телефонів, ноутбуків чи іншої техніки. Окремої уваги заслуговує система розумного керування через мобільний додаток. Він дає змогу дистанційно регулювати температуру в кожній зоні, перемикати режим Max і Eco, отримувати сповіщення про відхилення температури більш ніж на 5 градусів Цельсія і переглядати історію роботи за останні 7 днів. EcoFlow Glacier Classic 35 літрів створений для тих, хто хоче мати можливість повноцінно зберігати продукти далеко від цивілізації. Підключення займає мінімум часу. Для тривалих подорожей це ключова перевага, адже немає потреби возити окремий морозильник, а іноді він потрібен. Завдяки достатній глибині камери у Glacier Classic легко стають вертикально пляшки 1,5 літри, великі контейнери з їжею чи пакування заморожених продуктів. У кемпінгу Glacier Classic можна використовувати і як імпровізований стіл, верхня площина рівна та витримує побутові навантаження, а кришка легко відкривається однією рукою. Крім того, це може бути підставка під ноутбук з додатковим охолодженням. Але ж треба озвучити і недоліки. Холодильник важить 20 кг без продуктів і акумулятора, тож переносити його самостійно незручно. Через те, що акумулятор у комплекті відсутній, його купівля підвищує загальну вартість. І, звісно, ціна. Доступна ця модель не для кожного, хоча можливості того коштують. EcoFlow Glacier Classic 35 літрів – це надійний та продуманий портативний холодильник, який поєднує в собі функцію охолодження і заморожування, автономну роботу та зручне керування. Односезонна камера, широкий діапазон температур, захист від вологи, кілька сценаріїв живлення та можливість працювати до 2 діб без підзарядки роблять його універсальним рішенням для зберігання продуктів у будь-яких умовах. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал. Ну і, звичайно, друзі, пишіть свої думки на рахунок цього холодильника в коментарях під цим відео. Як він вам, чи дійсно це робоче рішення? Пишіть свою думку в коментарях. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.